Все, всім привіт, мої любі підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я, Mark17, і сьогодні ми зробимо аварію залізничну. Так. Буде у нас один вагон. Це буде, звісно, коротке відео. Може, і не дуже. Ну добре, все. Створити свій маршрут. Хоча, звісно, інакше аварія, а та остання оця найцікавіша, ой, маршрут. Ео, ео, ео. О, поїзд наш, о, дуже швидкий, до речі. Каже, що один пише кілометр, але та аварія буде ще повторюватись. То так буде типу безкінечно. Ну, добре, розганяємося. Їдемо. Ну, а цікаво, ми довго, до речі, їхати не будемо, це має бути швидко. І це, до речі, круто, що це має бути швидко. Бо так би було дуже довго. Ну, ви розумієте. Розганяємося на повну, бо нам типу робити нема що. Треба побачити, як я їду. О, мій розгін, швидкість зверху, швидкість кілометрів за годину. Де я? О, їду. Ну і скоро має бути станція. Коли отут ЕО поміниться на щось інакше, то вже буде станція. Вокзал, типу. О, стоп! Станція тепловоз. Тут лавочки. Це тепловоз, як ви бачите. Опа! Приїхали. Ось така штучка. Як ви бачите, типу, я просто. Ой, чекайте, я не хотів. Ну, зараз ми ще доїдемо. Я вам це покажу. Все. Боже, я хотів залізти взагалі-то. Так. То скоро зараз має бути ще одна станція. Вокзал ще один.
А, це він, що ли? Ну, звісно ж. Треба буде ще тоді третього чекати. Упс, я типу випадково. Ну, ви бачите, він типу з колії також зійшов. А я пошвидше поїзд, ніж цей. Чесно, є. Чекайте. Зараз перевіримо. Вийти і зберегти. Зараз ми перевіримо. Я хочу якийсь прям, щоб був дуже швидкий потяг. А який? А я не знаю. Це. Ну, це є реально не той поїзд мені. Ну, це не поїзд мені. Це навряд чи думаю, що треба. Попробуємо зараз заново. Я хочу, щоб, типу, той тепловоз аж типу перевернувся. Бо якщо він не перевернеться, то для мене буде трагедія. Зараз я ще цей поїзд в той тепловозик вріжу, і ми ще дещо попробуємо. Тепловоз ще попробуємо врізати в той тепловоз, тепловоз, тепловоз. Мені цікаво, що таке попробувати. Ну, а зараз ми розганяємося. Ну, мені цікаво, чи той поїзд може прям перевернутися. Ну, бо я не знаю, чи він просто може типу перевернутися. Але я маю таку надію. До речі. О, все, що ли? А ну так, конечно, все. Дивіться, дивіться, що зараз буде. Я ж маю надію, то буде. А, так. І мені ще потім буде цікаво перевірити. Я вам ще все покажу. Зараз ми цей поїзд розганяємо.
Тепловоз. Я маю надію, він ще перевернеться. Я хочу просто попробувати, чи він перевернеться. Ну, я наближаюсь. Все. Давай, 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 давай. О, він реально перекинувся. Ура, він реально перекинувся. І можна далі їхати. Чекайте, а якщо від першого лиця отак? До речі, я страшно. Мені, до речі, дуже подобається, що тепловоз перекинувся, але мені ще цікаво від першого лиця подивитись, як то буде виглядати. Ну, розганяємося, в принципі. До речі, дивно, що я, типу, не перевертаюсь. То, по-моєму, максимально дивно. Добре. О, ще один тепловіз. Тепловозик. Чекайте, а якщо це вже тепловоз, то мені треба зараз вже дивитись з першого лиця. А мені що, зелений світе? Чому мене все так не працює? Тут цікаво досить виглядає. Так, а давайте зараз попробуємо тепловоз, тепловоз, і потім я вам дещо інакше покажу. Окей. Створити свій. Так. Ну, розганяємося. В цього тепловоза найшвидша швидкість 62. І таке. Зараз ми ще тільки оце останній раз, і потім я вам покажу на перехрестях. Перехресть.
По-моєму, буде моє найцікавіше відео на каналі. Ну добре, то ще не факт. Боже, ми що, русский місяць їхати будемо? Звісно, все розумію. Але come on. А питання ще в тому, що я встигну до максимальної швидкості розігнатися. Я надіюсь, що встигну. Хоча так як ми будемо русский місяць їхати, то я таки думаю, що ми таки реально встигнемо. Ну, як встигну, якщо вже 0 кілометрів, то, ну, звісно, ну, не факт. І ми надіємося, встигнемо. Розганяйся, давай. Так. Це ж не значить тільки 2 кілометри. Ласка, скажіть зараз, що він встиг. Я вас дуже прошу, я вас дуже прошу, скажіть, що він встиг. Ви жартуєте. Серйозно жартуєте, він не встиг. Давай ще тільки 1 кілометр. Давай, я в тебе вірю, я в тебе вірю. Це бессмысленно. Ай, пліз. Ну, це бессмысленно, по-моєму. Ну, ні, тільки на швидкості 61. Що мені далі з поїздом робити? З колії не зійшов. Штовхати його? То ну реально. Добре, зараз я інакше дещо прикольно покажу.
Не той поїзд, що я хотів. Ну, це не має значення. Зараз ви думаєте, Mark17, ти знову вибереш аварію 3. Бо аварія 2 і ще буде аварія 1. Рот. Їдемо. Швидкий поїзд. Так, це швидкий поїзд. Ну, тоді їдемо. Так. Розганяємося. І зараз ви думаєте, знову я в якийсь поїзд вріжусь. На жаль, ні. Побачите. Так. Я вже досить велику швидкість набрав. О. Так, зараз ми цей поїзд зустрінемо, в принципі. Опа! Він прям пролітає. Я б сказав так. Так, і треба дочекатися, доки назва поміняється. Замість рот на інакшу. Ось вона вже і помінялась. Дивимося. Ось, як ви бачите, це вантажівка. Зараз цей поїзд зб'є вантажівку. Потім я вам ще дещо покажу. Вантажівці пусто. <laughs> Що це таке? Вантажівці пусто. Я на таке не підписувався. Опа! О, бачите, вона відлітає. То чемна машина. Ну, тобто водій чемний. Ну добре, давайте я вам ще дещо покажу. Аварію 1. І будемо, напевно, закінчувати. Ну, це нормальний, в принципі, поїзд. На мою думку, це реально нормальний поїзд. Швидкий, такий досить. У мене, до речі, всі поїзда розблоковані.
О, майже точечку в точечку. Опа. Ось буде отакий вантажний поїзд. Створити свій. Аварія 1. Так, ось наш вантажний поїзд. Гимилоши. Що таке гимилоши? Ну, добре, неважливо. І зараз ми цей поїзд будемо розганяти. Він швидкий. Так, обертаємо камеру, щоб мені було зручніше. О, а я зараз ще дещо попробую. З першого личка. З першого лиця. Ну ладно. Блін. Так. Вже дуже швидко їде. Ой, о, так він прям реально пролітає. Так. Ось бачите, машина. Я вам після цього ще дещо покажу і все. Ось наш потяг. А де машина? А, во. Стоп, стоп, стоп. Випустіть. О, вона близько була до тої штучки. Зараз я хочу ще з першого лиця подивитися. Розганяємося. Угу, переїзд. Добре, розганяємося. З першого лиця дуже мені цікаво подивитися, що буде. А тут навіть нічого не видно. Добре, зараз я ще дуже попробую. І думаю, будемо закінчувати. Так, створити свій. Угу.
І розганяємо наш поїзд, і зараз я хочу з першого лиця подивитися, як ми будемо вантажівку збивати. Ну, поки ми їдемо, я хочу, щоб ви написали в коментарях, чи ви їздили в експресах. От я, наприклад, ні. Ну, взагалі я трохи рідко на поїздах їжджу. В принципі. Я б так сказав. А я так зараз собі подумав, що то, напевно, буде однаково виглядати. Я змушений ще дещо попробувати. Мені, звісно, вибачте, я змушений.
Внимание! Переезд.
Я знаю, що це відео і так вже дуже довге. А я з тієї першої аварії більше не буду пробувати. Зараз тільки стоїть цікаво. Ну, щось буде? Щось є, бачу. Зараз тепловозом цікаво. Вибачте. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, ви мені вибачте, звісно. Ну, я просто змушений це зробити. З першої мені цікаво, не цікаво. Аварія 2. Ну, що поробиш? Таке життя. Що мені цікаво, ще оказується і то. Відео вже, напевно, 20 хвилин. Ну, добре. Зараз так робимо. Тобто, я так розумію, що зараз спочатку буде аварія 2, потім аварія 1, наскільки я розумію. Так, так, скажіть, що так. Ну, зараз ми самі це все діло побачимо.
До речі, я колись бачив у реальному світі во Львові, хоча я живу в Золочеві, що, типу, там тепловоз тяг вагони електрички. Причому ті вагони електрички були наполовину відкриті двері. Там був один пасажир. Це, по-моєму, дуже дивно. Ну, добре. Що це таке? Це депо типу? Я думаю, що це депо, напевно. Він, звісно, швидкий трошки і без швидкості 62, але я хочу, щоб він набрав швидкість 62. Це його максимальна швидкість. То він, напевно, набере ту швидкість, що, як ви бачите, 1 кілометр. Ще ті 2 кілометри русский місяць їхати. Можна рухати мені ще 2 кілометри.
Переезд.
А може і ні. Що воно тут назву не поміняло? А? Ну добре. О, а тут камінь такий реалістичний? Що? Стоп, what? Ніколи не бачив. О, до речі, наш тепловоз прибуває. Як прибуває? А, ну то не особо, я б так сказав, сильно. Ну і зараз чекаємо, доки нас далі телепортне. Це, якщо чесно, реально було не дуже сильно. Чи якщо тут зараз буде якийсь, Бог знає, який поїзд проїжджати, то не солодко машині буде.
Ну, звісно, я розумію, що він полгода буде їхати. Типу, мене має дуже довго, щоб дочекатися, щоб телепортував. Я це мав на увазі.
Внимание! Переезд.
О, ну та, тепер машина, до речі. Так. І йде наш тепловоз. Ви знали, що тепловоз може експрес тягти? Так, це правда. Якщо вагони електрички тяг, то хто забороняє експреса тягнути? На мою думку ж ніхто. А на вашу? Вже видно тепловоз. Зараз водій попрощається своєю машинкою. Машиною, на жаль. Чого скрізь текстури пройшла того тепловоза? Не тягни мене з собою. З тобою дружити не буду зараз. Ну, це вже трошки далі відкинуло, але якщо ще тут буде поїзд проїжджати, то так само буде. Добре, все, всім до побачення, мої любі підписники, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був я, Mark17. Всім до побачення.